Друзі, так виглядає полювання за дронами на цивільному літаку. А це вже вчорашній нічний удар свинів по Одесі. Болотні заявляють, що розпочали полювання за нашими легкомоторними літаками типу Як п'ятдесят два. Такі полювання потрібно робити масовішими, тому що це реально сила. Ворог готовий витратити О Т К на те, щоб вивести з ладу легкомоторні літаки. Ви просто вдумайтесь, не винищувачі, не П П О, а звичайний Як п'ятдесят два. Це ще один доказ того, що це справді робочий і, найголовніше, ефективний спосіб збиття ворожих Б П Л А. Мінвбивства Росії показали, як скидали найбільшу бомбу ФАБ три тисячі М п'ятдесят чотири з універсальним модулем планування та корекції із Су тридцять чотири. Покидьки. Просто немає інших слів. сорок шість відсотків українців вважають, що бути ухилянтом не соромно, двадцять дев'ять відсотків протилежної думки. Друзі, обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Нам важливо чути думку українського народу. Люди перекрили дорогу в Одесі через вимкнення світла. На жаль, ситуація зі світлом дійсно на грані критичної, але, будь ласка, не ведіться на російське ІПСО. Україна нікуди не продає і не планує продавати електроенергію. Про це заявив замміністра енергетики України Колесник. Безугла заявила, що Сирський готовий підписати капітуляцію. Які ще випади чекати від цієї неадекватної особи, ми насправді вже не знаємо. Але її вже внесли до бази миротворця за дискредитацію української влади, дискредитацію З С У та дії, спрямовані на деморалізацію війська та розкол у суспільстві. Патріот Роман Скрипін, який не служить через кумовство з головною пропагандисткою О П, поливає брудом блогерів, які не хочуть служити замість нього.
Всім цим Волошиним, Андрієм Луганським, батальйону «Ноготочки», маминим стрітрейсерам і фітнес-тренершам, блогерам, зваливши за кордон нелегально і знайшовши неочікувано в себе вторинні чоловічі ознаки, офісникам іншій шоблі дуже давно пора закрити пиз, поки їх не почали звертати на бік. Бо щось вчора була кульмінація цього дірявого курятника з приводу перемир'я кордонів іншої повістки втомлених від війни в Києві, Львові чи Одесі. Все, доповідь я скінчив.
Я когось, я когось читав в Фейсбуці, там була хороша фраза: якщо ви говорите про е, перемир'я, то помиріться спочатку зі своєю головою. А, якби, ну, або мізками, там, не пам'ятаю, якесь таке формулювання було. Ну, ну от, що. Ні, ну дивись, яка польза від нього? Він же кальян курить, то димову завісу створює, поняв?
А знаєте, чому Роман не служить? Тому що його кума Наташа Мосейчук – головна пропагандистка О П, а його хрещений син звалив у Німеччину, ставши емігрантом, у якого в Україні нічого нема, тому він просто не збирається повертатися. Роман, а може все ж таки на власній крові, ціною власного життя на фронт? Ну справді, ну що тобі заважає? Замість того, щоб засуджувати блогерів, обговори, наприклад, рідних собі людей, які просто звалили за кордон. Звичайна ранкова обстановка в Одесі, без коментарів. В Хмельницькому працівник Т Ц К побив військового з його дружиною і погрожував пристрелити хлопця. За словами жінки, заяву від неї поліцейські зареєстрували не одразу, та й проблеми були під час складання заяви. Поліцейські кілька разів намагалися змінити слова «вдарив предметом, схожим на пістолет», та вдарив невідомим предметом. За кілька років в Україні залишиться близько тридцяти п'яти мільйонів людей. Інститут демографії. Вчені підрахували, що дві тисячі тридцять третього року в межах кордонів України дев'яносто першого року житиме максимум тридцять п'ять мільйонів людей. І це у кращому випадку. Експерти вважають, що очікувати на повернення до п'ятдесяти двох мільйонів українців точно не варто. Навіть якщо закінчиться війна і всі повернуться, більше людей не стане. У В П О тільки два варіанти, якщо ми зменшимо їм допомогу – їхати до Є С чи повертатися до окупації, заявив голова Т С К Фролов.
Кожен рік ми маємо знаходити разом з Міністерством фінансів, з урядом близько сорока мільярдів доларів кожен рік для того, щоб покрити всі наші соціальні видатки, виплату пенсій, виплати вчителям, лікарям, тому що всі податки, всі збори, всі надходження до бюджету, які, власне, країна сама заробляє, ми всі спрямовуємо на, саме, да, саме на протидію, саме на, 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 на підтримку нашої армії і всіх, і всіх е, наших сформувань, які, які боронять Україну зараз. Але на цей рік ситуація більш-менш, більш-менш нормальна, але все одно нам треба боротися за те, щоб не зменшувалася ця підтримка і в наступному році, тому що вже от в вересні почнеться бюджетний процес, і там ситуація, ну, набагато гірше, тому ми всі зусилля докладаємо, щоб переконувати парламентарів, наших колег з інших парламентів, що, що не, не можна допускати зменшення підтримки, тому що, ну, якщо ми кажемо про переселенців, про внутрішніх переселенців, то це в них залишиться фактично два виходи. Якщо ми зменшимо, ще зменшимо, будемо зменшувати їм допомогу, це або Або їхати на захід, шукати притулку в Європейському Союзі, як правило, або, що ми взагалі не можемо допустити, це повертатись взагалі на тимчасово окуповані території, де в них є, можливо, якесь житло залишилось. Ну, ми не можемо цього допустити.
Взимку питання виживання у багатоповерхівці буде під великим питанням, якщо температура сягне мінус десяти градусів і триватиме кілька тижнів. Голова спілки споживачів комунальних послуг Попенко. Українська економіка зросла на чотири і один відсоток за перші півроку двадцять четвертого року, незважаючи на негативні чинники Мінекономіки України.